Привіт, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека, дозріває жито, яка пора? Так, це літо. А як ви здогадалися, що ця загадка про літо? А як можна ласкаво назвати літо? Літечко. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Які, яка, яке». Я буду задавати питання, а вам треба відповідати на питання, дивлячись на малюнки. Зрозуміли? Вперед, розумники! Яке літечко? Тепле, веселе. Яке сонечко? А дайте мені відповідь самостійно. Дощик який? Дні які? Вода в річці яка? Молодці! А наступна наша гра має назву «Скажи навпаки». Я буду називати слово, а вам потрібно підібрати до нього слово протилежним за значенням. Наприклад, зима – літо, день – ніч. Зроби це самостійно. Сонце. Ранок. Холод. Дощ. Початок. А наступна наша гра має назву «Яка пора?». Я буду називати речення, а вам потрібно трішечки змінити та відповісти на запитання. Наприклад, на дворі літо. Яка пора? Літня. Зрозуміли? Ну що, поїхали. Зараз ранок. Яка зараз пора? Сьогодні йде дощ. Який сьогодні день?
Сьогодні дме вітер. Яка сьогодні погода? Які ви сьогодні молодці! Мені так сподобалося з вами сьогодні грати. Скажіть, малята, а яка найбільша гра вам сьогодні сподобалась? Ну а на сьогодні все. До побачення, до наступної зустрічі!